Доброго дня! Я Доброго. шеф Стефано Антоніоль, і сьогодні ми з вами спробуємо приготувати дуже класний рецепт: легка та смачна страва, бурата із свіжим персиком. Йдемо збирати всі інгредієнти почнемо з оливкової олії. Олех, вибір класна сицилійська олія, Донна Фугата. Зараз візьмемо чорний перець з горошком. Нам підійде самий простий І сіль. Звісно, Мальдон. Якість в нього топ. Ідеально. Нумеро уно. О, яка гарна свіжа зелень. Беремо свіжий базилік. Ну, дуже аромат. І персики. Свіжі, такі гарні персики. Візьмемо два. Які ж гарні тут овочі і фрукти. Зараз виберемо ще добрий лимон. Такий свіжий аромат. Так, ще нам потрібна свіжа бурата. Доброго дня! Можна одну бурату, будь ласка. Дякую. Доброго дня, пані та панове. Сьогодні ми приготуємо свіжий та легкий салатик з персиком, базиліком та бурати. І як фінальний штрих додамо трохи фісташкової пасти. Це має бути дуже смачно. Ну що, почнемо? Візьмемо наш персик. Дуже ароматний. Робимо крестоподібний надріз на попці і опускаємо в киплячу воду на 2-3 хвилини. Перекладаємо наші персики із киплячої в холодну воду. Після того, як вони трохи охолонуть, починаємо знімати шкірку. Після нашого контрастного душу це зовсім легко. Беремо персики вже без шкірки і розрізані на дольки. Кладемо їх в миску і починаємо готувати наш салат. Додаємо трохи подрібненого чорного перцю. Сіль мальдон Мальдо, пластівцями. Фьокки, трішки тростинного зухаро, цукру, зухаро біканна, і нашої сицилійської оливкової олії Б'янко Роліла. Потім беремо лимон, розрізаємо навпіл і вичавлюємо сік до персиків. Ретельно все перемішуємо. Додаємо трохи цедри лимона і отримуємо цікавий та надзвичайно яскравий смак. Солодкий персик, солонуватий дрес. Дивіться, яка кремова консистенція. Викладаємо наші персики в тарілку. Викладаємо гарненько по колу. Додаємо трішки базиліку. Які ж божевільні аромати? Зараз відкриємо нашу бурату Свіженька, кремова і прямо з апулії наша буратина. Кладемо її на персики. А поверх бурати трохи пасти із фісташок. Фінальний штрих гілочка свіжого зеленого базиліку. І ось вам наш салат із персиків і буратою і фісташками. Для легкого та поживного ланчу наш свіжий салат із персиків і бурати просто топ. Buon appetito e arrivederci!